Шановні випускники та їх батьки, щиро вітаємо вас із завершенням дошкільного етапу. Ви успішно пройшли цей шлях, зокрема в непростих умовах онлайн-навчання. Дякуємо батькам за вашу невтомну підтримку. Бажаємо нашим випускникам цікавих відкриттів та успіхів у школі.
Дорогі діти, ви вирушаєте в подальший шлях серйозних знань і цікавих відкриттів. Бажаю вам сміливо і впевнено крокувати в шкільне життя. Нехай кожна стежка веде вас до успіху, нехай в житті у вас з'являється багато друзів, нехай не лякають вас ніякі перешкоди. В добру путь, дорогі випускники!
Були ми малюками, так, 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 просились ми до мами кожен раз, а стрілочки годинника ідуть, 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 а хлопчики з дівчатками ростуть, ростуть, а хлопчики з дівчатками ростуть, ростуть. За ручку нас водили, так, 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 і з ложечки кормили, ось так, так, та час пливе, як річечка, та стрілочки ідуть, і хлопчики з дівчатками ростуть, ростуть, і хлопчики з дівчатками ростуть, ростуть. Писали, малювали, так, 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 співали, танцювали, гопака. В садочку було весело, минали швидко дні, і хлопчики з дівчатками вже виросли, і хлопчики з дівчатками вже виросли.